Мілло вперше пробує. У ранковому промінчику прокинувся Мілло, маленький пухнастий мандрівник. Його серце тихо підказувало: сьогодні я готовий відкрити щось нове. І поруч, як завжди, був Флік, мудрий коргі з доброю усмішкою і камерою Флінер, яка зберігала найцінніші миті. Спершу друзі завітали до басейну. Мілло стояв на краю в блискучих окулярах і трохи тремтів від хвилювання, а Флік уже сміливо плавав у колі та підбадьорював: «Дивись, вода тримає нас, ти не один». І тоді Мілло зробив перший крок, і вода прийняла його лагідно, наче теплі обійми. Далі на них чекала солодка пригода. Флік пригостив друга морозивом. Мілло тримав ріжок обережно, наче крихітний скарб. І коли вперше лизнув, очі його засвітились від радості. Холодний смак виявився дивом літа. Наступна спроба – велосипед. Мілло в шоломі, більшому за його вушка, невпевнено крутив педалі, а Флік біг поруч і сміявся. «Я тут, ти летиш, друже!» І раптом Мілло справді відчув, крила ростуть у лапках, коли віриш у себе. Ввечері друзі розклали плед у лісі. Флік розвішував гірлянду з вогників, а Мілло, загорнувшись у теплий плед, сьорбав какао з термоса. Ніч навколо співала, а світло ліхтариків здавалося чарівними зорями, які вони самі запалили на гілках. І вже перед сном Мілло розгорнув велику книгу. Він повів лапкою по першій букві й тихо промовив «А». Флік усміхнувся і клацнув камерою, бо знав, саме з таких маленьких кроків починаються великі історії. І відтоді Мілло зрозумів, кожна нова спроба – це пригода, і коли поруч є друг, навіть найважчий крок стає казкою.